Всім привіт! Сьогодні готую шоколадний бісквіт в мікрохвильовці. Для нього мені потрібно одне куряче яйце, 4 столові ложки цукру, 4 столові ложки сметани будь-якої жирності, 3 столові ложки рафінованої олії, 1 столова ложка крохмалю картопляного, 1 чайна ложка розпушувача тіста, 3 столові ложки борошна, столова ложка какао та чайна ложка ванільного цукру. Яйце перетираю з цукром. Додаю олію та сметану. І все це перемішую. Крохмаль, розпушувач тіста, борошно та какао я попередньо пересіяла, щоб воно набралося повітря. І тепер потроху додаю в наше тісто. І перемішую до однорідної маси. Тепер беру силіконову формочку. Можете брати будь-яку посуду, будь-який посуд, який придатний для приготування в мікрохвильовці. Геть трішечки олії. І відправляю сюди нашу масу.
Трохи розрівнюю, щоб прийняло форму і рівномірно розійшлося. І відправляю до мікрохвильовки на максимальну потужність на 4 хвилини. Ось і все, бісквіт готовий. Якщо у вас може бути менша трішки потужність, може бути старіша мікрохвильовка, то дивіться, можливо, на 1-2 хвилини потрібно час випікання продовжити. Зараз даю трішки часу, щоб бісквіт охолов, потім перевертаю. За бажанням прикрашаємо, можна залити шоколадом, можна потрусити кокосовою стружкою, можна цукровою пудрою, все як вам подобається. І можна подавати до столу. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!